Вітання всім! Сьогодні 15 число, вчора був патч, я був на роботі, але патч абсолютно не цікавий. О, максимальна затичка, яку я, напевно, дуже давно не бачив, але, коротше, це смішно, але все ж патч є патч, то тому давайте погнали. І так, прям капець, як дуже коротко, просто івент для Red Battlefield. 14 по 21 на цей тиждень заходите в час з 17 по 23 по UTC часу, це, якщо я правильно пам'ятаю, десь там 2-3 години вперед накидайте до нашого, коли ви це бачите цей час. І що вам потрібно зробити? Вам просто потрібно перемагати на RBF. За кожну перемогу ви будете отримувати додаткову нагороду вам на пошту. До 10 перемог, за 10 перемог ви отримаєте 100 лаків і таке подібне. То тому так от. І типу сам патч. Прям капець, як коротко сам патч. Дивіться. Є такий Perfume of Courage, і коли ви його жрали, був на ньому ось такий ефект. Тепер його просто-напросто прибрали. Не знаю навіщо, але прибрали. Зміни по класам. По тамеру фікс звичайний на Evasion Buff. Кунаїчі також фікс, коли кидаєте кунай. На ніндзю. Ніндзю трішки цепанули. В основному Awakening стійка, але тут трішки і в мейні в нього є, то тому хто грає на ніндзюках, ставте відео на паузу, швиденько прочитайте. Тут прям по ньому, якщо чесно, не дуже сильно багато, то тому можете швиденько з тим всім ознайомитись. Ланка так само імпрувки по скілам, по мувменту і фікс, і доса так само фікс. Далі. Арена Солярія. Офіційно, типу, завершили арену Солярія, пороздавали нагороди за топ-1, хто зайняв місце топ-1 по класовій системі. В арені Солярія далі топ-100 понадавали костюми, топ-100 понадавали титули, хто зайняв саме загальний рейтинг топ-100. І так само ж таки нагороди, ось тисячі крон, ось ті самі Perfume of Courage, Perfume of Charm, 30 лут-скролів і все решта, коротше, теми, яка більш стосується ПВП. Ну і боксу цей. Що тут ще такого вони позмінювали? Дивіться, в чаптері 2, в щоденнику Fuga Road to Success, в третьому волюмі, щоб завершити цю тему, тепер вам просто потрібно поговорити з Black Spirit, нічого там більше робити не потрібно. Я вже, на жаль, не пам'ятаю, що там робилося, але, коротше, все. І в нодварах фікс стосовно бар'єра цього Декроджа артефакта, який не зникав, коли знищували його в командних постах. Коротше, пофіксили саме зникнення.
І от вам такий от патч. Невеличкий, але все ж таки патч, як я й казав. Ну і звісно, дякую за увагу. Коментуйте, як вам такий патч. Як на мене, якщо чесно, краще б його навіть би не випускали. От моя особиста, напевно, думка, хоча це не те, що моя мені казали, але я тут більш згоден з таким коментарем, що краще б його б не випускали такий патч, якщо по ньому нема ніхіра. І, звісно, підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал, на мій твіч канал, де я проводжу стріми по Black Desert і не тільки. У мене зараз в телеграмі проводиться голосування ще до кінця цього тижня, що ми граємо в соло проєкти. Там є на вибір трилогія Stalker, дилогія Відьмака, друга і третя частина, бо перша трішки вже застаріла, я навряд чи неї буду грати. І трилогія Mass Effect без Андромеди. Тому, якщо що, підписуйтесь також на телеграм-канал, приймайте участь в голосуванні. І так само, щоб не пропускати всі анонси, стріми по патчам і тому, коли в нас стартують. Ще раз дякую за увагу. Побачимось в наступних відео і на стрімах. Па.